Лікування рубців – це завжди довго, болісно та потребує тривалих періодів реабілітації. Але з'явився новий апарат, який зменшує прояви рубців абсолютно без болю, відновлення та будь-яких побічних ефектів. Цікаво? Мене звати Анастасія Хейбатова, я лікар-косметолог клініки ANACOSMA. І сьогодні я розкажу вам про апарат B один Life Touch Therapy, який дозволяє нам ефективно працювати з будь-якими рубцями за своєю структурою, гіпертрофічними, атрофічними, навіть келоїдними, та походженням, післяопераційними, після травм, опіків, постакне. Даний апарат також ефективно працює з розтяжками. Це дійсно інноваційна технологія, яка тільки починає з'являтись в Україні. Коли клініка ANACOSMA придбала цей апарат, я особисто їздила на навчання за кордон, щоб перейняти досвід наших італійських колег. І їх результати настільки мене вразили, що я не вірила своїм очам. Невже за шість сеансів абсолютно безболісної, неінвазивної, без побічних ефектів процедури можна стерти недоліки шкіри? Які переваги лікування рубців на апараті B один? Рубці після терапії набувають здатність засмагати і стають мінімально помітними. Немає болю, немає реабілітаційного періоду, відсутні побічні ефекти, відновлення тканини в гіпо- та атрофічних рубців, тобто впалих, з мінус тканиною, згладження гіпертрофічних, випуклих рубців. Апарат працює навіть з деякими келоїдними рубцями. Ми відмічаємо зменшення фіброзу, покращення текстури шкіри. Рубці стають м'якими та набувають характеристик здорової шкіри. Для мене, як і для наших пацієнтів, надзвичайно важливо, щоб апарат пройшов серйозні наукові дослідження, а його ефективність підтвердили вчені, і існує досить багато доступних наукових статей, які це підтверджують. Більше тисячі пацієнтів взяли участь в дослідженні. З них вісімдесят три відсотки були надзвичайно задоволені і сто відсотків відмітили поліпшення зовнішнього вигляду рубців. Тобто незадоволених пацієнтів взагалі не було. Апарат має ексклюзивну систему біологічного зворотнього зв'язку біофідбек, що допомагає йому автоматично встановлювати потрібну кількість енергії, що необхідна для досягнення максимального ефекту без ризиків подачі надмірної кількості енергії за допомогою електрода, що пацієнт тримає в руках під час процедури. Потрібен курс від чотирьох до десяти сеансів, але важливо, що процедура не болісна і не має періоду відновлення. Якщо ви хочете зменшити видимість своїх рубців, то буду рада бачити вас в клініці ANACOSMA. Записатись до мене на консультацію та процедуру можна за посиланням під цим відео. А також буду вдячна, якщо поставите лайк цьому відео та підпишетесь на канал. Тут ще багато цікавого про красу.